Уявіть собі таку ситуацію. Ви, фізик-теоретик, все своє життя присвятили, ну скажімо, вивченню природи часу. І от одного вечора лунає дзвінок, а на тому кінці дроту людина, що померла більше 100 років тому.
Звучить як початок або анекдоту, або дуже хорошого трилера.
Саме так. І сьогодні ми занурюємось саме в таку дивовижну історію з оповідання 1966 року «Великий актор Джонс». Наша мета не просто переказати сюжет. Ми спробуємо, знаєте, стати такими собі детективами.
І розібратися, де ж та межа, де закінчується, скажімо, геніальна акторська гра і починається щось абсолютно неможливе.
От. І центральне питання тут навіть не що сталося, а що все це може означати.
Так. Це що, розіграш, який зайшов занадто далеко? Чи, може, це наслідки наукового експерименту настільки зухвалого, що він, буквально зламав саму тканину часу?
Це історія про те, що буває, коли абстрактна ідея раптом отримує тіло, голос і, власне, стукає у ваші двері.
Тож давайте по порядку. З чого все починається?
Є професор Філіп Дадлін. Він автор так званої гіпотези зигзагоподібного Хроноса. Нам її детально не пояснюють, але з контексту стає зрозуміло, що це щось про нелінійність часу.
Так, і це ключовий момент. Йдеться про мікросвіт. Про те, що для елементарної частинки час – це не пряма стріла. Це скоріше такий набір імовірностей, якихось стрибків.
Стрибків уперед і назад.
Саме так. Уявіть, що теорія Дадліна – це таке собі складне, витончене рівняння. А тут з'являється інший персонаж, який дивиться на це рівняння і каже: «Чудово, значить, я можу використати це, щоб закип'ятити цілий океан».
Прірва між теорією і, так би мовити, її практичним застосуванням просто колосальна і небезпечна.
І ця небезпека починається з простого телефонного дзвінка.
Так, сестра Дадліна Анна каже, що телефонував якийсь чоловік, назвався Едгаром Алланом По, і вона, знаєте, просто зачарована його голосом.
Описує його як мрійливий і надзвичайно красивий.
А Дадлін, звісно, реагує як науковець з роздратуванням. Каже, якийсь бовдур, студент-двієчник. Він одразу ж намагається цю аномалію якось раціоналізувати.
І це дуже показова реакція. Його скептицизм, як на мене, це не просто недовіра до надприродного. Це, знаєте, такий страх хранителя знань, що його власна така чиста абстрактна теорія може раптом...
Перетворитися на щось брудне і неконтрольоване.
Точно, можливо, він більше боїться виявитися правим у такий дикий спосіб, ніж просто помилитися. Його раціональний світ у безпеці, поки це лише розіграш.
Але ця безпека починає тріщати, коли По телефонує вдруге.
О, так.
Незнайомець звертається до нього на ім'я, згадує його гіпотезу, але водночас ставить абсолютно дитяче питання. Де знаходиться місто Ейнштейн?
І каже цю моторошну фразу: «Я мчуся до вас, Дадліне. Я перебуваю в русі, в дуже швидкому русі».
І ось тут акуратна теорія Дадліна про розіграш починає сипатися. Він хапається за нову ідею. Це актор. Актор, який готується до ролі.
Але ж і ця версія не дуже тримається купи, бо співрозмовник дивується слову «фільм». І тут, власне, на сцену виходить той самий чоловік, що вирішив закип'ятити океан.
Технік-експериментатор Самуїл Гоббс.
Його описують як не то друга, не то таємного ворога Дадліна, такий собі, знаєте, ентузіаст-практик, який побачив складну теорію і вирішив.
Застосувати її буквально, кувалдою.
Саме так. І він заявляє про це Дадліну прямо в обличчя. Це я його викликав. Мовляв, поки ви, професоре, возитеся з елементарними частинками, я ризикнув, провів експеримент на макрорівні.
Уявляю собі жах Дадліна. Це якби Ейнштейн написав Е дорівнює МЦ квадрат, а хтось прийшов і сказав: «Чудово, я використав вашу формулу, щоб підірвати сусідський сарай».
Абсолютно точна аналогія. Гоббс – це втілення безвідповідального ентузіазму. Він не злий геній. Він, що набагато небезпечніше, фанат, який не розуміє глибинної суті того, з чим грається.
І він з гордістю заявляє, що йому вдалося змусити перетнутися зігзагоподібні лінії актора і письменника.
І що вони злилися в парадоксальній єдності. Це, власне, готує нас до центральної сцени всієї історії.
Так, моменту, який ламає всю логіку. Дадлін чекає на гостя. Дзвінок у двері. Він відкриває і бачить повне розчарування.
Ніякого По.
Ніякого. Низький чоловік з вульгарним самовдоволеним обличчям, поросячими очицями і сизим носом п'яниці. Актор Едгар Джонс.
І знаєте, що цікаво? На поверхні розчарування. Але чи не було в цьому для Дадліна і нотки полегшення?
Тобто.
Ну дивися, якщо це просто вульгарний піяка, то його раціональний світ знову в безпеці. Загроза минула. Справжній жах для нього – не вульгарність Джонса, а піднесена неможливість По.
А, я розумію.
Але це полегшення триває недовго.
Дуже недовго.
Вони сидять у кабінеті, розмовляють, і раптом гасне світло. Повна темрява. Дадлін кілька секунд порається із запасною лампою, вмикає її.
І бачить, що в кріслі сидить абсолютно інша людина.
Це Едгар По з портретів. Обличчя видовжилося, очі стали великими, задумливими, вся постать стрункою і гнучкою. Це момент, який просто вибиває землю з-під ніг.
Історія змушує нас зупинитися і замислитися. Що ми щойно побачили? Оптична ілюзія, гіпноз. Чому же справжнє фізичне перетворення?
І тут ключовими стають слова цього По. Він дивиться на електричну лампу і каже, що таке світло надто виразне.
Так.
Що в ньому неможливі ні Рембрандт, ні Бетховен, бо мистецтву потрібні тіні, сутілки.
Це ж не просто зауваження про освітлення, правда? Це щось набагато глибше.
Абсолютно.
Це метафора зіткнення двох світів. Світу романтизму 19 століття з його таємницями, інтуїцією, і нашого сучасного раціонального світу, де все має бути освітлено, виміряно, пояснено.
І розкладено по полицях.
Точно. Можливо, геній такого штибу, як По, просто не може існувати під яскравим світлом наукового аналізу. Йому потрібні тіні, щоб проявитися.
І ця ідея стає ще сильнішою, коли відбувається зворотне перетворення. На очах у враженого Дадліна По дістає носову хустку, проводить нею по обличчю, ніби стираючи грим.
І знову стає вульгарним Джонсом.
Загадка залишається, Дадлін каже, мабуть, все-таки грим. А Джонс кидає йому виклик. А може, талант? І це питання зависає в повітрі.
Так, і з цього моменту історія ніби розпадається на кілька можливих реальностей. Щоб знайти хоч якусь відповідь, Дадлін їде на кіностудію. І там, звісно, все стає ще заплутаніше.
Ми отримуємо три версії того, що відбувається.
І кожна з них по-своєму логічна і водночас абсолютно божевільна.
Давайте почнемо з першої. Умовно, версія Дадліна. Він дивиться робочі матеріали фільму, і він вражений. Він скептик, змушений визнати – Джонс – геній.
Тобто це акторська гра, але на такому рівні, що вона межує з дивом. Це раціональна версія, але вона залишає питання, наскільки далеко може зайти метод.
Добре, тоді версія номер 2, версія Гоббса, нашого божевільного вченого.
Ага.
Він сидить поруч з Дадліном у кінозалі, сміється і каже, що все просто. На екрані не актор, на екрані справжній Едгар По.
А Джонс – це лише точка, де перетнулися часові лінії. Ніякого мистецтва, чиста фізика.
Хоч і застосована як кувалдою.
І ця версія, хоч і найфантастичніша, але вона, як не дивно, найпростіше все пояснює. Не треба ніяких теорій про геніальність чи гіпноз. Є експеримент, є результат.
А є ще й третя версія.
Так, найбільш приземлена і, можливо, найцинічніша версія асистентів режисера.
Вони припускають, що Гоббс просто давав актору якісь невідомі хімічні стимулятори.
Якийсь допінг для таланту. Такий собі фінал в стилі Скубіду, де під маскою привида виявляється звичайний шахрай з хімікатами.
І що найцікавіше, нам не дають жодної підказки, яка з версій правильна.
Жодної. Історія змушує нас тримати в голові всі три одночасно. Це геній, мандрівник у часі чи наркоман. І залежно від відповіді, вся історія змінює своє значення.
Але поки всі ці чоловіки – Дадлін, Гоббс, режисер – намагаються розгадати цей інтелектуальний ребус, історія робить різкий поворот.
І показує нам, що це не просто гра розуму. У цього експерименту є людська ціна.
І цю ціну платить сестра Дадліна Анна.
Це надзвичайно важливий зсув фокусу, тому що Анна закохується.
Але ж не в актора Джонса.
Ні. Вона закохується в ту стражденну, геніальну людину, яку вона бачить у ньому в Едгара По. Для неї це не науковий феномен, не загадка.
Для неї це жива людина, якій боляче і самотньо в цьому чужому для неї світі. Це переводить весь конфлікт з наукової площини в глибоку людську емоційну.
І кульмінацією стає її розмова з братом. Вона приходить до нього не з питанням, як це можливо, а з проханням «допоможи йому повернутися».
І каже фразу, від якої просто мурашки по шкірі: «Йому душно в нашому світі».
Так, вона готова пожертвувати своїм коханням, відпустити його, бо розуміє, що він тут страждає.
І це ставить Дадліна у безвихідь. Його раціональний скептицизм стикається з ірраціональною силою любові і віри. Якщо він продовжує наполягати, що це просто актор, то прохання сестри – це, ну, маячня.
Як можна повернути актора в минуле?
Саме так, але якщо він хоч на мить припустить, що це правда, то на ньому лежить колосальна відповідальність за долю людини. Любов Анни змушує його зіткнутися з наслідками експерименту на дуже особистому, болючому рівні.
Він намагається пояснити їй про теорію, про мікросвіт, про те, що час односпрямований, але вона не слухає наукових аргументів.
Їй це не важливо.
Вона каже, він не Джонс, а Едгар По, і ти мусиш його повернути. Ти це зробиш, Філіпе, заради мене. І ця дилема його просто розчавлює.
Любов Анни виявляється сильнішою за будь-яку наукову логіку. Вона єдина, хто бачить за феноменом людину.
І ось ми підходимо до фіналу. Фіналу, який не дає відповідей, а лише ставить нові, ще більш карколомні питання.
Угу.
Одного ранку Дадлін читає в газеті, що актор Едгар Джонс безслідно зник. У статті згадується, що останнім часом він поводився дивно, казав усім, що він Едгар По.
Ну, це ще можна було б списати на божевілля актора, який загрався, можливо, під впливом тих самих стимуляторів. Але ж це не вся новина, правда?
Ні, не вся. Далі йде справжня бомба. Газета повідомляє про сенсаційну знахідку. Історик літератури знайшов раніше невідоме оповідання Едгара Аллана По.
І тема цього оповідання?
Подорож у часу з 19 століття в кінець 20-го.
І ось тут можна просто зупинитися й оцінити елегантність цього фіналу. Нам дають доказ, який підтверджує найфантастичнішу теорію, але подають його через ненадійне джерело – газетну статтю.
Тобто, виходить, По повернувся у свій час і написав про свій досвід? Залишив нам це послання? Чи це просто неймовірний містичний збіг?
Або ж усе це складна містифікація. Гра, де кожен бачить те, що хоче бачити. Оповідання так і не дає нам остаточної відповіді, воно залишає нас із питанням про саму природу реальності.
Можливо, межі між наукою, мистецтвом, вигадкою, минулим і сьогоденням не такі вже й міцні.
Що є реальність? Те, що ми можемо довести і виміряти, як Дадлін, чи те, у що ми здатні повірити, як Анна?
І, можливо, це і є головна ідея, що реальність – це не щось стале, можливо, її можна формувати силою мистецтва, силою віри чи навіть силою неправильно витлумаченої наукової теорії.
І що, можливо, найпотужніша сила у Всесвіті – це не фізика, а добре розказана історія.